Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо практичну роботу за чотирнадцяте листопада. Відповідно, урок, я сподіваюся, що ви переглянули, і будемо рухатися до практичної роботи. Тут ми з вами будемо вчитися використовувати функції і виконувати певні обчислення за допомогою Excel. Excel надає нам можливість працювати у формі як калькулятора, так і набагато більших можливостей, які ми з вами будемо розглядати. Перш за все, слід скопіювати заготовку, з якою ми будемо працювати. Так, добре. Бачимо для сьомих класів. Бачимо певні рівняння, які ми будемо розв'язувати. Ось їх так багато трошки на вигляд, хоча вони робляться доволі швидко. Значить, я файл копіювати і називаю прізвище та ім'я. Так, щоб було зручно, зразу напишу. Добре, запустилась мені заготовка, тепер я можу з нею працювати. Перша наша задача – розв'язати рівняння, подане нижче. У нас тут є певне рівняннячко, і його слід розв'язати в цій комірці. Якщо ми подивимося, кожна наша комірка має свій номер. Відповідно, ось. Тут написано, а яким чином ми можемо це, окрім цього, зрозуміти, крім того, як подивитися, дивимося стовбець С, а комірочка в рядку п'ять. Тобто через це утворюється комірка С п'ять. Таким чином будується Excel, про це говорили, і через це ми так будемо з ним працювати. Пишу дорівнює і дивлюся, що в мене перше. Перше в мене має бути значення ікс. Якщо це так, я мушу вибрати комірку, яка відповідає за х. В даному випадку це п'ятірка. Тепер я маю її піднести до степеня. Тут мені вже підказка, який знак потрібно використовувати. Це Shift плюс шістірка. І обираю два. Виходить, відповідно, двадцять п'ять. Плюс два помножити на А і помножити на х. Відповідно, ось таке рівняння я записав. Плюс А до квадрату. Є. Тобто мені щось порахувало, якщо буде три, така буде відповідь, якщо я зміню, наприклад, на два, в мене зменшиться, якщо на чотири збільшиться, навпаки. Тобто таким чином працює в даному випадку математичні обчислення в Excel. Так само, піднести два в якомусь степені. Ми можемо, звісно, записати це таким чином, як два помножити на два, помножити на два, помножити на два, помножити на два, помножити на два. І так, поки не буде то число, яке нам потрібно. Можна записати це через множення, звісно, тому що степінь можна так розписувати. Хоча набагато простіше записати ось таким чином, два в десятій, і у нас виходить те саме значення. Хоча ми написали набагато менше, тому зручно.
Третю задачу вам потрібно е, записати самостійно. А ми придумуємо і Б придумуємо. Для прикладу п'ять і шість. Їх треба вам, по суті, е, з'ясувати, скільки буде разом. Я для прикладу написав п'ять і шість, і тут і потрібно додати. Таким чином, як я робив ось тут і ось тут. Ідемо далі до других задач. Ми маємо велику табличку з даними. З неї потрібно щось з'ясувати. Ось ми бачимо, скільки у нас тут комірок. Їх може бути і більше, і менше, це не важливо. І в наступній табличці маємо записувати наші розв'язки. Чуть-чуть далі, щоб було добре видно. Так, тут давайте подивимося. Загальна кількість споруд. Зрозуміло, що по назві і по місці я не знайду, тому що там просто назви. В принципі, можна і по них. Через функцію count, для прикладу, дорівнює count, count, що шукає кількість значень, і вибираю масив, в даному випадку діапазон клітин від першого до останнього. Ось. сто шістдесят три, так. Ага, воно хоче шукати лише числові значення. Е, значить, попробую змінити на D. D і D. Ось. І, в принципі, мені так знайде, якщо я виберу будь-яке числове значення, щоб я його хочу підшукати. Це як варіант. Але е, це не зовсім вірно. Тому що в даному випадку в мене є е, нумерація будівель, і я можу обчислити по них. Через це я пишу дорівнює і вказую максимальне значення по номеру. Тому що зрозуміло, якщо остання будівля там буде сто шістдесят три чи сто шістдесят п'ять чи взагалі двісті, то вона буде найбільшою і виходить, що це буде максимальний номер будівлі, яка в нас в даному випадку присутня. Через це я пишу максимум і обираю свій діапазон. Можна просто на А нажати та й все. Знайшло, знайшло. Сумарна висота всіх споруд. Сумарна – це означає невеличку фразу. Якщо я закреслю декілька літер, я побачу слово сума. Тобто сума всіх висот, всіх споруд. Через це, щоб її знайти, мені достатньо написати дорівнює, написати функцію sum. Ну, можна, звісно, по одному додавати, але то дуже довго, тому що значень там багато, сто шістдесят три комірки. І все. Мій стовбець порахував. Та наступна сумарна кількість поверхів. Так само дорівнює sum і обираємо кількість поверхів. Є. Найбільша висота споруди. Найбільше це означає знову, е, можемо знайти синонім як максимальна висота споруди. Через це тут підійде функція max.
І по висоті. Бачимо, найбільше вісімсот двадцять вісім. До речі, якщо я зміню зараз на тисячу, то максимум у мене, звісно, буде тисяча. Тобто електронні таблиці дуже швидко оновлюються і зразу реагують на зміни в нашій таблиці, що зручно. Наступна найменша кількість поверхів, максимум ми з вами вже розібрали, тут відповідно мінімум. Мінімум і кількість поверхів. Ось, нам вже показало, що це тридцять. Рік завершення найстаршої споруди. Якщо вона найстарша, це означає, що її найраніше побудували. Тобто я пишу дорівнює, вказую мінімум і свій діапазон. А от найстаршу, тобто в даному випадку найновішу споруду, ой, найновіша споруда через максимум ви обчислите самостійно, щоб заповнити цю таблицю до кінця. Наступне, третя табличка. Тут в нас слід виконати деякі обчислення та порахувати декілька функцій. Відповідно, давайте спочатку до обчислень. Ми бачимо, що у нас є дохід, є видатки. Фінансовий результат, тобто чи ми вийшли в плюс чи мінус, ми просто можемо від доходу відняти додатки. Пишемо дорівнює і нам вже підказує, що ми можемо їх додати. Ось. Тобто дуже добре, що є підказки, вони нам половину задач рішають відповідно. І ми бачимо, де нас, в який день ми, наприклад, вийшли в плюс, це означає, що ми там добре продавали, вийшли в мінус, щось не вийшло. Наприклад, зробили великі закупки, і е, в даному випадку через то виходить ніби в мінус. А потім ми це все попродавали, і ми вийшли знов в плюс. Ось таким чином. Добре. Як, як можна порахувати загальний фінансовий результат? Якщо означає загальний, тобто ми можемо їх, по суті, додати і знайдемо, який він загальний. Ми можемо, звісно, додавати знову, повторюсь, кожну клітинку. Правда, це буде знову дуже довго. Ми так не робимо, ми робимо все набагато простіше, пишемо сума і вказуємо діапазон. Ну, або його ще по-інакшому називають масив даних. І ми бачимо, що ми по тижню вийшли в плюс, що, в принципі, логічно. Середній результат, тобто, оскільки ми середній результат в даному випадку буде означати, що ми всі результати додамо і поділимо на їхню кількість. Тобто ми таким чином знайдемо середнє значення. В Excel, в простому, якщо ви працюєте не на електронних таблицях, це буде середзнач, а тут average. Це просто зміна мови. На кожній мові Excel буде ту саму функцію записувати трошки по-інакшому, тобто на тій мові, на якій користувачу буде зрозуміло. Через це я пишу дорівнює і average.
Average є. Ну і вказую свій діапазон. Загальний фінансовий не вказую, бо в такому випадку я трошки піду в мінус. Мені такий варіант не підходить. Е, максимальний фінансовий результат тижня, тобто найбільше значення знову, пишемо дорівнює max та знаходимо його. Є і мінімальний. Дорівнює min. Знову вказуємо свій діапазон і закриваємо. Є. Тобто ми деякі обчислення вже вміємо з вами виконувати за допомогою як і функцій, так і простих математичних операцій. Наступне це у нас четверта задача, е, яким чином нам, ми можемо використовувати дату. Це один з прикладів, як би це можна впроваджувати. Для цього є дві функції, дуже зручні. Today визначає день сьогоднішній. Тобто, якщо я зайшов не вісімнадцятого, а дев'ятнадцятого числа, то писало би дев'ятнадцяте число, і відповідно воно зразу буде змінюватися. Щоб знайти сьогодні, мені достатньо написати today. Є, і воно відповідно мені вбиває. Далі я можу цю формулу протягнути і подивитися. Правда, завтра і вчора дні інакші. Тобто, якщо сьогодні вісімнадцяте, то завтра дев'ятнадцяте. Щоб збільшити вісімнадцять на дев'ятнадцять, достатньо додати одиницю. Я, відповідно, так і роблю. Додаю тут одиницю, тут віднімаю одиницю, тут додаю плюс сім, тут віднімаю сім. Щоб ви розуміли різницю. Таким чином, як ви бачите, дні в мене змінилися відповідно до о, сьогоднішньої дати. Якщо дата зміниться, то і зміняться результати в цих клітинках. Що ж обчислює функція now? Now знаходить, окрім дня, точний час, що надзвичайно зручно, до е, секунди, і вона динамічно оновлюється. Для прикладу, now. Так, і подивимося трошки розширю комірку, щоб показати. Бачимо, що є час. Це в даному випадку той час, коли у мене функція виконалась. Якщо я її перезапущу, сорок одна секунда, запам'ятаємо цей момент. Зараз вона має зразу ж нам змінитися. От, бачимо п'ятдесят дев'ять вже секунд. Тобто воно змінюється при оновленні сторінки. І час зразу рахується. Наступне, щоб відповідно порахувати те, інші параметри, як завтра і так далі, я для прикладу зроблю на одну клітинку далі, бо інші дні ви самі попробуєте порахувати, додам одиницю. Бачимо, що день змінився, а час лишився без змін. Це особливість now функції і today. Коли нам треба лише дату, використовуємо today. Коли нам треба точний час, тоді ми використовуємо функцію now. Як розрахувати, скільки нам років, місяців і днів? Для цього є гарна функція DateDiff з підказкою, вона вже нам тут розписана, як її правильно задавати. Для початку вкажемо сьогоднішню дату, для того я напишу дорівнює today, є, і дату свого народження.
Можна, до речі, чи через слеш, чи через крапочку, як собі зручно, так і вказують. Немає різниці, абсолютно ідентично буде рахувати. Значить, тут ми пишемо дорівнює, далі DateDiff. І тепер вказуємо, що в нас перше має бути. Початкова дата. Початкова – це дата народження, відповідно. Далі кінцева дата. І далі наш параметр. Параметр я записав зверху. Y означає рік, M – місяць і D – день. Типу. Відповідно, все логічно у нас порахується. Є. Мені це все обчислило, і лише я б дещо ще б додав. Ось тих два діапазончики я б закріпив, щоб менше писати кодику. Ось так і ось так. Закріпити це означає, що при протягуванні функції ось ці дві клітинки будуть не змінюватися, що надзвичайно зручно. Називається таке посилання абсолютне, коли в нас два значки долара. Є, нам порахувало роки, протягнув я далі і бачу місяці і дні, що, як я казав, дуже зручно і дуже використається час. Це особливість використання функцій. Дякую за увагу. Прошу всіх, хто дивиться це відео, попробувати виконати. Якщо би були додаткові питання, ви можете їх задавати в коментарі до практичної роботи.